Доброго вечора. В ефірі телеканалу ІНТБ Новини. Мене звати Ірина Худоба. І сьогодні я розповім вам про таке. Чортківський РЕМ більш як на добу знеструмив кілька підприємств. Тернопільські правоохоронці затримали шахраїв, які діяли по всій Україні. Зі старого парку забрали БТР. Кілька приватних підприємств у Чорткові залишились більше як на добу без енергозабезпечення. Вимкнули станцію місцеві працівники РЕМу. Підприємці запевняють, неправомірно. Наші кореспонденти намагалися з'ясувати ситуацію.
Кілька приватних підприємств у Чорткові залишились більше як на добу без енергозабезпечення. Серед них ті, які виготовляють та постачають хліб і кондитерські вироби для Тернопільської, Івано-Франківської, Чернівецької та Хмельницької областей.
Ну, підприємства поки що працюють не в повному об'ємі. Наприклад, кондитерський цех стоїть зовсім, булочний цех працює наполовину і приблизно десь на 75% працює наш основний цех по випічці хліба. За рахунок нашої додаткової установки у нас стоїть дизель-генератор, який передбачений для аварійних робіт, для якихось певних короткотермінових. По вартості дуже дорого, наш генератор десь на годину споживає до 30 літрів дизельного пального, то що якщо зараз на ці ціни, то 30 літрів приблизно грубо на 20 – це 600 гривень. Ця година нам коштує от роботи на дизелі-генераторі.
Вимкнули постачання енергії підприємствам робітники місцевого РЕМу. Кажуть, про це попереджали. Представник підприємств не заперечує, повідомлення вони справді отримували. І письмово, і телефоном, проте тільки щодо робіт по одному із підприємств.
Повідомлено, що 30 числа будуть ці роботи. Інспектор 29-го їхній передзвонив, чи диспетчер передзвонив, повідомив, що з 10 години до 14 години 30 числа припиняється подача енергії, вони будуть проводити роботи. Все, ми підготувалися належним чином, як Вершкова долина.
Це центральний розподільчий пункт номер 2, який є власністю обленерго, але знаходиться на території приватного підприємства. Вчора в ході роботи тут з'ясувалось, що працівники РЕМу мають намір вимкнути електроенергію й на іншому підприємстві.
Правила кажуть, що вони можуть це робити, але правила кажуть, що вони за ці роботи повинні повідомляти за 3 дні до проведення робіт, щоб підприємство підготувалося. Ми повідомлення на приватному підприємстві «Колобок» не отримували.
Представники РЕМу запевнили, що повідомлення надсилали і свою роботу продовжили. Тоді ж без будь-яких актів зірвали пломбу, розповідає Володимир Бойчук.
Збереження пломб договорів є наші підписи.
Я є власник цього.
Ваші, ми вас допустили, де ви собі працюєте по наряду.
Ми при вас.
По наряду.
Всі бачили, що
Прошу показати в наряді, що ви маєте робити. Ремонт, згідно, ми допустили. Яких лічильників, де? Конкретно. Тут є три Що ви міняли?
Роботи не проведені до кінця. Скажімо, якщо навіть десь зайшла в нас спір по ПП «Колобок», то фактично по Вершковій долині вони могли роботи закінчити, роботи по цьому вимикачу закінчити, подати енергію і фактично далі, наприклад, ми могли якісь там спори вирішувати і так далі. Цього не було зроблено. Люди дочекали їхні до 17:30, завершився робочий день, зібралися і поїхали.
Внаслідок цього без енергопостачання, окрім двох вищезгаданих підприємств, залишились ще ряд організацій. До прикладу, установа соціального страхування, сусідній магазин із м'ясною продукцією і 4 оператори мобільного зв'язку. Декого із них ми також застали на місці.
Живлення нам припинили постачати Чортківський РЕМ з вчорашнього дня з 10 години 30 хвилин. Причина не з'ясована, нас про відключення ніхто не попереджав. Наразі базова станція простоює, не працює, оскільки тривалість відсутності досить висока і резервне живлення, яке передбачено по технології у нас, тобто акумулятори тримали там 4-6 годин.
Витрати є. Трохи ми врятували м'ясо, порозвозили по морозильних камерах, по друзях, по родичах. Але в нас ніхто не попередив про відключення. Ми вже довідалися від працівників з хлібзаводу, що це планові роботи. Ми думали, що світло включиться. А потім з РЕСу прийшов чоловік і сказав, що світла сьогодні не буде і не буде цілу ніч, і не знати, як буде завтра. Тоді ми вже почали бити тривогу і рятувати свою продукцію.
Після спілкування з підприємцями ми поїхали в Чортківський РЕМ, щоб нам пояснили ситуацію там. Керівник Ігор Винник сказав, часу з нами спілкуватись він не має, бо зараз разом із представниками Тернопільобленерго проблему будуть вирішувати на місці.
Це головний рубільник.
Ви зараз нехай допустіть, нехай вони зараз є бригада.
Є бригада, команда і працюємо. Лишаємо то, як є, доробляємо це.
Ну, а як бути з пломбою на лічильник вчора зірвали?
Як пломба зривається, так само і не зривається, так само пломбується. Актується.
Вас присутності було, зараз перепломбують і все.
Спочатку акт зняття тої пломби, а потім постановка нової.
Да, ну то вони мусять змонтувати цей руб, зараз монтують і включають.
А чому вчора то не змонтували, цікаво?
Тому що обстановка була.
Ну то може треба, щоб були з обленерго з Тернополя приїхали.
Просто люди не дали нам зробити ту роботу, яку ми мали виконати. Та й все. Вплинувши, кажу, фізично впливали на моїх працівників.
Люди, які представилися охороною хлібзаводу, за руки відтягали працівників від виконання їхніх обов'язків. Ну, в зв'язку з тим ми роботи припинили, тому що не було, ну, була можливість якогось нещасного випадку. Я думаю, що тому і була припинена робота.
Чи були правомірними дії працівників Чортківського РЕМу, коли вони знеструмили кілька підприємств, тернопільські спеціалісти стверджувати не беруться.
Не готов зараз сказати. Розберемося і скажемо вам потім все.
Але зараз відновлюється.
Відновлюється. Відновлюється.
Всі питання узгоджені, всі питання закриті, з представниками погоджено. Сьогодні буде закінчення роботи і буде подано живлення на всіх споживачів.
Після більш як добової перерви енергопостачання підприємствам таки відновили.
Тернополяни почали отримувати повістки. У військкоматі запевняють, мобілізації найближчим часом не буде. Наразі йде мова тільки про підготовку до зборових заходів, які відбудуться вже у вересні.
Знову повістки військовозобов'язаним. У військкоматі пояснюють, з вересня на Тернопіллі оголошують збори демобілізованих, які мають бойовий досвід і внесені до списку оперативного резерву. Відбудуться вони на території Волинської та Львівської областей в трьох бойових частинах.
На сьогоднішній день в державі мобілізації немає і найближчим часом вона не передбачається. Це політичне рішення, яке приймає президент України і парламент України. А зборові заходи – це планові заходи, які були сплановані ще минулого року, і вони в ракурсі підготовки частин підрозділів будуть проведені.
Обласний військовий комісар Володимир Катинський наголошує, збори проведуть для підтримки фахової підготовки військовослужбовців, аби в разі необхідності можна було ними доукомплектувати підрозділи.
Аналогічні зборові заходи, хочу зауважити, були у нас в червні, і ви бачите, вже серпень закінчується, мобілізації поки що немає.
Резервістам обіцяють оплатити дорогу до навчальних закладів і додому, виплачуватимуть і добові. Також, відповідно до військових звань, військовослужбовцям резерву передбачена щорічна грошова винагорода.
Афера на мільйон. Таку суму шахраї заробляли із жителів різних областей України за тиждень. Злочинці телефонували до людей і обіцяли відшкодувати кошти за неякісні товари. Натомість змушували платити неіснуючі податки. Затримали підозрюваних тернопільські правоохоронці.
У Києві тернопільські поліцейські затримали групу шахраїв, які вже близько 2 років збирали гроші із жителів різних областей України.
Люди, представляючись працівниками організації, яка займається відшкодуванням нібито заподіяних збитків фірми, яка займалася реалізацією добавок, харчових добавок, пропонувала потерпілим компенсувати кошти, витрачені на дані БАДи. І під приводом цього вона пропонувала потерпілим повернути певні там, чи страхові збори, чи військові збори. Ну, тобто суми коливалися там від 6 тисяч гривень до Більше сотні тисяч гривень.
Правоохоронці вийшли на слід аферистів після того, як ті аналогічним способом заволоділи коштами пенсіонерки зі Збаражчини.
Жіночка виявилась досить уважною і записала всі мобільні телефони, з яких дзвонили, як представлялися, яку суму вимагали, зберегла всі квитанції, куди, кому вона перераховувала кошти.
Ошукана розповідає, до неї зателефонували незнайомці й повідомили, ліки, які вона раніше придбала, виявилися неякісними. Відтак держава відшкодує їй кошти.
Він каже, що ви не хочете брати свої гроші чи як? А я кажу, та я би не проти взяти, а скільки там в мене є? А він мені каже, ну там за матеріальні ущерб, то все, що 90 тисяч мені ж нарахували. Я так стала, та й нічого не кажу. А тоді кажу, ну а що для того треба? Ну, треба, щоб ви заплатити чи страховку, він казав, чи що, 9 тисяч.
Щойно жертва перерахувала потрібну суму, від неї почали вимагати нову, значно більшу за розміром, за державне мито, за аудит, за доставку.
Ви получаєте гроші, ви получите ті 90 тисяч, а значить, треба заплатити 10% податкові, а податкова вам дасть акт, щоб, значить, дадуть вам акта, і щоб до вас ніхто не мав претензій.
Таким чином, пенсіонерка перерахувала на вказані рахунки близько 30 тисяч гривень. Коли ж кошти не надійшли, жінка звернулася до правоохоронців. Ті відкрили кримінальне провадження за фактом шахрайства і розпочали слідчі дії. Вже згодом виявили, постраждала зі Збаразького району лише краплина в морі. Кількість жертв шахрайської схеми сягнула сотні, а суми збитків, завданих окремим особам, коливались від 40 до 200 тисяч гривень. Епізоди підступної афери спалахували по всій країні.
Група налічувала більше 10 людей. Частина з них займалася безпосередньо зняттям коштів, які були отримані шахрайським способом, а частина займалася обманюванням, тобто вводила в довіру громадян і шахрайським способом заволодівала їхніми коштами.
Осередок шахрайської фірми знаходився в Києві, там нещодавно провели обшуки.
Вилучено ряд техніки, мобільних телефонів, зокрема на офіси, де діяла дана група, вилучено близько 50 найменувань мобільних телефонів, за допомогою яких вчинялися ці шахрайські дії. Тобто люди були досить серйозно підготовлені, вилучено бази даних про осіб, які покупляли ліки.
Організатор підбирав виконавців, які були обізнані із психологією, методами впливу на людину. Усі учасники угрупування – молоді люди віком від 24 до 40 років.
Сказали, що є можливість гарно заробити. Ми прийшли на цю роботу, дізнались специфіку роботи. Півроку ми так ходили просто, бо специфіка, самі розумієте, не кожен може. Перші півроку гривень 300 в тиждень, тисячі дві було, це півроку.
А зараз було і 10, і 12.
В мою роботу входило зустрітися, забрати гроші і відвезти їх туди, куди мені скажуть по телефону.
За це підозрюваний отримував в середньому 8 тисяч гривень. Сумарний заробіток групи коливався від 700 тисяч до 1 мільйона гривень за тиждень. Тепер затриманим загрожує ув'язнення на термін від 3 до 8 років. Слідство у даній справі триває. Правоохоронці встановлюють інших учасників шахрайської оборудки, уточнюють суми збитків, шукають постраждалих. Останніх просять звертатися у Нацполіцію своїх регіонів або за телефоном 102.
У Тернополі з'явилася нова тролейбусна лінія. Курсуватиме по ній маршрут номер 3, який буде пролягати мало не через все місто, а саме сполучатиме Аляску та Дружбу.
Недавно зроблену тролейбусну лінію відкрили у Тернополі. Нова гілка пролягла від вулиці Морозенка попри торговельно-розважальний центр та вулицею Текстильною.
Загальна протяжність 5 кілометрів. Разом з тролейбусною лінією створено нове освітлення вуличне, зроблено три нових зупинки громадського транспорту. І сподіваємося, що лінія себе виправдає.
Курсуватиме по лінії тролейбус номер 3. Новий маршрут з'єднає Аляску та Дружбу. До слова, вдень з 10 до 16 тролейбуси проїжджатимуть через ринок.
Щоб ми могли і студента забрати, щоб він не катався великими кругами. Ну і безпосередньо ми розуміємо, що у нас є велика категорія людей, тих самих пільговиків, які залежать від центрального ринку. Ми мусимо їх також вивозити, бо ми є соціальним транспортом.
Потрібний ще і в зворотньому напрямку тролейбусний маршрут, який би давав змогу людям, які працюють на вулиці Текстильній, доїхати оперативно до роботи. Однозначно переваги цього транспорту вони всім очевидні, оскільки він відносно і дешевий, і екологічно чистий. Взагалі на цьому мікрорайоні проживає в районі вулиць там Морозенка, Курбаса, Володимира Великого біля 30 тисяч тернополян. Тому це дуже важливий крок і дуже добра справа для міста.
Тролейбуси за новим маршрутом почнуть курсувати вже з 1 вересня.
Буде ходити на цьому маршруті 6 одиниць. Для початку ми зараз пустимо 4, подивимося навантаження. Ще 2 додамо десь всередині вересня.
Зі слів міського голови Сергія Надала, загальна вартість робіт в межах 8 мільйонів гривень. У планах і надалі розвивати електротранспорт у Тернополі, адже з деякими частинами міста тролейбусного сполучення все ще немає.
Тільки питання в тому, що зараз буде вигідніше, чи будувати тролейбусну лінію, чи придбати тролейбус, які можуть їхати певний час без електроенергії. Тому що ціна приблизно співставна, а все ж таки тролейбус без електрики – це є нові технології, це те, за чим майбутнє, тому, можливо, ми будемо все ж таки намагатися придбати тролейбуси, які підуть без електроенергії. Пріоритетно, щоб наступний напрямок, який був перекритий тролейбусним рухом, це в напрямку села Біла, вулиця Бродівська, де дуже велика кількість мешканців живе. Я думаю, що наступного року туди тролейбус піде. Питання тільки в тому, чи він піде по електричній мережі, чи поїде без електрики.
200 дітей із Тернополя до 1 вересня отримали шкільне приладдя та подивилися мультик. Чи сподобалися подарунки малечі та чи любив ходити у школу міський голова, розкажемо далі. Тернопільські діти із соціально незахищених сімей одержали подарунки до нового навчального року. В пакетах канцелярія, яка пригодиться дітям у навчанні. Орієнтована акція, до слова, на молодших школярів.
Така акція вже є традиційною. Щороку перед навчальним роком намагаємося допомогти дітям з найменш соціально захищених категорій тернопільських сімей. Цього року кількість учасників була збільшена. Якщо минулого року це було 50, то в цьому році міською радою було виділено більше коштів. Ми закупили 200 таких комплектів з розрахунку в середньому 100 гривень на один комплект.
200 дітей, 100 з них – це діти сімей учасників АТО, 18 дітей вимушено переміщених осіб, 25 дітей з числа дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування, 25 дітей з багатодітних родин міста Тернополя, які входять в спілку «Велика родина».
Третьокласниці Ліза та Оленка вже визначилися, що із вмісту пакетів їм подобається найбільше.
Зошити.
А чому зошити сподобалися? Вони якісь особливі?
Там гарні малюнки з тваринами. Да.
А тобі що найбільше сподобалося?
Альбом.
А чому тобі альбом сподобався?
З гарним малюнком.
Любиш малювати?
А сестрички Маша та Настя розглядають подарунки під прицілом камери.
Подивимося, що там є.
Альбом для малювання, зошити і олівці.
Якщо наші міські влади мають можливість, міська влада, ну чого б ні. Так як всякі є діти. Ну, мої діти, я рахую, що вони досить забезпечені. Ну, а є ж такі, що зовсім не забезпечені. Так що я думаю, що це дуже потрібно. Я, чесно кажучи, не купляю, то мама з татом купляють. Але я так думаю, на сьогоднішні ціни. А ще зошити такі Гарні, да.
гарні.
Не, а може і під 100 гривень, я так думаю.
Далеко не усім легко попрощатися з літом і повернутися за парти. А от міський голова запевняє, до школи повертався.
З задоволенням. Кожного року що з задоволенням, як не дивно, дуже любив вчитися. Ну, вчився так само, як, напевно, як всі діти в школі. Як хлопці стандартно були проблеми з поведінкою. Так, такі самі були проблеми з поведінкою і в мене. Звичайно, були предмети, які улюблені, були такі, які там, ну, скажімо, біологія – це не був який улюблений предмет. Фізику я, можливо, любив, але в зв'язку з тим, що були специфічні стосунки з вчителем фізики, то постійно були якісь такі непорозуміння. Так само, як і всі дітей.
Тоді?
Математика, географія, історія.
Портфелі, зошити, ручки, пенали, кольоровий папір, альбоми для малювання та інше шкільне приладдя отримали перед 1 вересня діти напівсироти, сироти, діти з малозабезпечених сімей та школярі-переселенці і від благодійників. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
Тернопільський «Карітас» і цьогоріч організував традиційну акцію «Шкільний портфелик». Протягом 2 місяців усі охочі мали змогу допомогти нужденним. Благодійники приносили портфелі та інше шкільне приладдя, аби потребуючі діти нічим не відрізнялись від своїх однокласників.
Цього року ми охоплюємо Поверх 200 дітей. Пакунки включають в себе різні канцелярські приладдя, зошити, ручки, олівці, фарби, альбоми, тобто все те, що потрібно людині. Ну і за допомогою наших партнерів, які зголосилися долучитися до даної акції. Тішить серце те, що долучаються люди доброї волі, яким не є байдужа доля потребуючих, зокрема, дітей.
Пані Галина – мати двох хлопчиків. Жінка зізнається, зібрати дітей до школи їй майже не під силу, тому вдячна усім, хто у цьому допоміг.
Дуже задоволені.
Скільки зараз коштує зібрати дитину у школу, знаєте?
Щоб зібрати тільки то, що до школи, 600 гривень.
На одного.
Так. Ми дуже дякуємо, що є така допомога, така підтримка. Ми вам дуже вдячні, бо так як щоб купити до школи, то дуже дорого.
Не забули благодійники і про дітей-переселенців. Свої пакунки з канцтоварами отримали і вони. Данилко приїхав з Донецька більше 2 років тому. Цьогоріч піде у 4-й клас 18-ї школи. Переглядаючи шкільне приладдя, хлопчик не приховує своєї цікавості і задоволення.
Олівці, тетради, розмальовки, лінійки, альбом. Дуже дякую за шкільний портфельник.
До слова, благодійну акцію «Шкільний портфелик» у Карітасі проводять вже 18-й рік поспіль.
Сьогодні бронетранспортер, який багато років стояв у старому парку, передали Тернопільському науково-технічному підприємству «Промінь». Відповідне рішення, нагадаємо, свого часу прийняли депутати міської ради. БТР буде виконувати функцію муляжу для випробувань.
Було прийнято рішення Тернопільської міської ради про передачу в безоплатну позичку власне одиниці експозиційної техніки. Власне, ця річ необхідна для того, щоб власне на військовому заводі вони змогли провести, скажімо, таке випробування, по заміні моторів на більш ефективніші і на мотори, які менше споживають паливо.
Є звичайний шаблон технічних умов армії, який передбачає, для прикладу, два газоновських мотора поставити. Ми хочемо змінити цю думку і поставити один. І бажано не бензиновий мотор поставити, а й дизельний. Якщо машина буде гарно працювати, відповідно, ми можемо рекомендувати нашим Збройним силам переходити з бензинових газоновських моторів, які виробляються в Росії, на дизельні мотори, як кажуть, не будемо годувати ворога.
Також передбачається, що тернопільські інженери та конструктори опрацюють і нові технічні рішення, які дозволять підвищити ефективність бойової техніки.
Міський голова Сергій Надал пересів на велосипед. У парку Топільче днями він особисто тестував нові велосипедні доріжки.
На велосипеді на двоколісного пересів міський голова Сергій Надал під час ранкового об'їзду Тернополя. Спільно з велоактивістами він випробовував у парку Топільче нові велодоріжки. Нагадаємо, їх облаштували там після ремонту пішохідної зони від центрального фонтану та екстрим-парку.
Сама доріжка зроблена добре, але є поруч пішохідна доріжка і велосипедна доріжка. Є необхідність зробити розмежування, поставити додаткові знаки, дорожні знаки, які будуть показувати, де прохід для пішохода, де проїзд велосипедиста. Крім того, зразу видно, що тут доріжка чітко відокремлена, а попередні пішохідні ділянки не мають відокремлення. Тому є необхідність зробити нові доріжки велосипедні, з'єднати повністю до ринку Шептицького, також цю алею фонтанів і на перпендикулярній алеї, для того, щоб чітко розмежувати, де буде пішохід, де буде велосипедист, тому що зараз ще люди путаються.
Із такими пропозиціями погоджуються і велоактивісти.
Покаталися дуже класно, дуже гарна ініціатива Сергія Віталійовича. Єдине, що так потрібно ще позначити знаками, щоб люди знали, що тут велодоріжка, а не просто якась ділянка дороги.
Так, загалом це дуже добре, що в Тернополі з'являються такі речі, що велосипедний рух, ну, отримує певну підтримку.
Зазначимо, що у Тернополі вже є велодоріжка у парку Шевченка вздовж набережної до Циганки. Зупинятись на цьому місто не планує. Облаштовувати велозони будуть і далі.
Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з ІНТБ і дізнаєтесь ще чимало цікавого.